За два тижні Україна відзначатиме День Незалежності, тож саме цій темі присвятили дев'ятий духовний ранок, який учора пройшов у Дубні. Представники різних релігійних конфесій, громадськості та місцевої влади об'єдналися навколо ідеї, наскільки важливо зараз зберегти незалежність України, особливо у такий складний час.
І взагалі ми розуміємо, що це, ну, такий перший день української незалежності, який буде проходити в такій активній фазі війни. І воно від, відбиток дає на це все. І тому тему незалежності, боротьби за неї, вона має бути піднята.
Розпочали духовний ранок спільною молитвою за Україну, яку проголосив Дубенський благочинний Православної церкви України Василь Лозинський. Він же і зазначив, маємо шанувати усіх борців, які віддали свої життя за Україну, яка чи не ціле тисячоліття виборює свою незалежність, в тому числі й релігійну.
Як ніколи важливо нам цінувати той дар незалежності для того, щоб і бути вдячним Богові за те, що ми його маємо, і прикладати всі зусилля для того, щоб відстояти ту незалежність нашої держави, відстояти фізичну незалежність, і це допоможе і духовно нашому народу, нашій нації.
Україна вийшла з тоталітарної системи, і сьогодні ми оцінюємо життя навіть нашого євангельського напрямку часу Радянського Союзу, переслідування, обмеження, тиск і життя сьогодні євангельських церков, взагалі людей віруючих, релігійних. Ми маємо сьогодні релігійну свободу. І це, я думаю, що саме велике надбання – це є право вірити.
Присутні на зустрічі погодились, що любити свою країну – це зовсім не вияв егоїзму чи націоналізму, а навпаки повага до своєї землі, предків та культури.
Я люблю все своє українське. Я рахую, що ми повинні його любити понад усе. Ми повинні його пропагувати в світі, все своє українське, українську мову, українську книжку. У нас повинна бути тільки українська церква, все українське. Ми повинні себе так сильно полюбити, щоб полюбив нас світ.
Це діти, які зараз е, з таким е, натхненням е, роблять все для того, щоб е, е, дійсно допомогти солдатам, які, можливо, вони до кінця не розуміють, що таке війна і що таке, а можливо, це навпаки їх дуже сильно торкається. Тому незалежність – це, це все, це посмішка дітей, це мій комфорт, це е, спокій.
Присутні визначили практичні кроки задля збереження незалежності і, зокрема, наголосили на потребі поширення української мови, збереження віри та підтримки армії. Особливо наголосили на важливості єднання усіх українців, щоб протистояти Росії та її ідеології.
Перше – це молитва, тому що ну, ми говоримо, і важливо воювати, звичайно, але молитися треба. І тому молитва, перше, за незалежність.
Треба продовжувати допомагати всім жертвам війни. Треба бути готовим допомагати далі допомогу, тому що зима наближається. Актуальність допомоги, гуманітарної допомоги, житла є. Тому чим більше цих практичних кроків, тим більше буде незалежності.
Я думаю, що в цей час нам потрібно, не дивлячись ні на якісь релігійні бачення, ні, ні на якісь такі, ну, соціальні бачення, просто потрібно реально всім об'єднатися і всім направити зусилля для того, щоб відстояти свою незалежність, відстояти свою любов до своєї країни. І я думаю, що обов'язково ми це разом зробимо.
Завершили духовний ранок, як і розпочали, спільною молитвою за перемогу та українську державу.